Друге питання – це кримінальні процесуальні засади застосування сучасних техніко-криміналістичних засобів доказування. По-перше, теоретичне питання, потрібно розуміти, що ми з вами сказали, складовою збирання доказів необхідною є фіксація інформації, яка була отримана. Чому? Знову ж таки, тому що її потрібно донести іншим учасникам провадження і переконати їх в певній версії, яку та чи інша сторона провадження підтримує. Але у нас в Кримінальному процесуальному кодексі нема такого поняття, як фіксація. Натомість є фіксування. Воно передбачено у нас, зокрема, статтею сто третьою Кримінального процесуального кодексу України, і відповідно до неї формами фіксування кримінального провадження є протокол, є носій інформації, на якому за допомогою технічних засобів зафіксовані процесуальні дії, і на етапі досудового розслідування цей носій потім додається до протоколу як його додаток. І під час судового розгляду у нас фіксування здійснюється в журнал судового засідання і на носії інформації. І тут потрібно сказати, що оце фіксування – це термін трошки більш широкий, ніж фіксація. Він в себе включає фіксацію. Тобто і доказові, і недоказові дії вони підлягають фіксуванню. Тобто всі положення, які стосуються фіксації саме доказової інформації, вони так само актуальні, як і ті щодо фіксування. Відповідно, фіксація доказової інформації – це складова збирання доказів, діяльність уповноважених осіб зі збереження доказової інформації шляхом її перетворення в передбачену кримінальним процесуальним законом форму процесуальних джерел доказів. Тобто ми маємо взяти якусь інформацію, якимось чином її законсервувати, зберегти. Ці форми, в яких вона може зберігатися, це процесуальні джерела доказів, це речові докази, документи, показання, висновки експертів. І ще у нас є додаткові процесуальні джерела, які стосуються проступків. Зупинятися не буду, тому що там дуже великий обсяг для дискусії. Ну і в криміналістиці прийнято виділяти декілька форм фіксації, я їх пропоную трошки більше. Вербальна словесна – це використання мовлення для того, щоб зафіксувати інформацію. Вона може бути як письмовою в протоколі чи в журналі судового засідання, або усною, коли здійснюється аудіо-відеофіксація мовлення. Далі, наочно-образна, насамперед, це фото-відеозйомка, тобто це створення певних зображень, образів певного об'єкта. Графічна форма – це плани, схеми, замальовування. Вони використовуються менше, але вони лишаються актуальними. Я сьогодні покажу, в якому вигляді і чому. Натурна форма фіксації – це коли об'єкт вилучається в натурі так, як є, але ви ж розумієте, що не завжди це можливо. Якщо у нас є, наприклад, слід е, взуття в піску, то ми не можемо просто лопатою піддіти цей пісок і забрати, він же ж, цей слід буде ем, зруйнований. Тому, якщо такого не вийшло, застосовується наступна предметна, це гіпсові зліпки, коли у нас створюється якась матеріальна копія об'єкта, який нас цікавить. Ну і остання форма, я її виокремлюю як е, додаткову, це предметно-образне три де-сканування. У чому воно полягає, які можливості дає, ми з вами ще подивимося.
Перед тим, як перейти до наступного слайду, лише скажу, що у нас є така загальна рекомендація, що форми фіксації інформації застосовуються від неруйнівних до руйнівних. Якщо ми, наприклад, спробуємо одразу об'єкт вилучити з місця події, при цьому його зруйнуємо, ми інформацію втратили. Тому спочатку потрібно описати вербально, далі сфотографувати наочно-образно, якщо потрібно, замалювати щось, лише потім спробувати вилучити в натурі, якщо в натурі не можемо виділити, то застосувати предметно. Ну і предметно-образне, як неруйнівна три де-сканування, воно десь на рівні із фотографуванням застосовується за порядком. Ну і, власне, які у нас процесуальні засади і проблеми застосування сучасних науково-технічних засобів в доказуванні. Для прикладу, я вам навів на екрані частину сьому статті двісті тридцять сім ка пе ка України. Червоним кольором я підсвітив ті операції і способи фіксування інформації, які у нас передбачає кодекс. І в кодексі, як ви бачите, немає згадки три де-сканування, немає згадки використання дронів, немає згадки використання там якихось а, складних аналізаторів документів, а, експрес-аналізу Д Н К і так далі. І у нас виникає питання, а чи можемо ми застосовувати ті засоби, які в кодексі не написані? Ну, щоб не затягувати дискусію, якщо коротко, моя позиція, думаю, що більшість науковців її підтримують і викладачів, а що в кодексі у нас не закритий перелік засобів, які можна використовувати. Якщо існує якийсь новий, ефективний, науково обґрунтований, адекватний засіб збереження виявлення інформації, він може і має застосовуватися на досягнення, на виконання завдань кримінального судочинства. Що робити, який порядок, алгоритм дій для того, щоб можна було ці новітні засоби використовувати? Ну, я вам пропоную такий. По-перше, цей новий науково-технічний засіб, звикайте до абревіатури ен те зе, вона буде часто звучати, він має бути науково обґрунтованим. Що це означає? Що мають бути певні наукові дослідження, які показують, що з цією метою цей засіб може використовуватися, тобто підтверджена його ефективність. По-друге, паралельно із новим оцим новітнім технічним рішенням потрібно використовувати і класичні. Ну, наприклад, разом із три де-скануванням, от ви відсканували об'єкт і ще сфотографуйте його. Тоді потім можна подивитися на три де-модель, подивитися на фотозйомку, матеріали фотозйомки на фотознімок, подивитися на опис в протоколі, і ми будемо розуміти, що інформація у всіх трьох джерелах збігається, і це дозволяє нам довіряти три де-скануванню. З часом, коли три де-сканування вже буде популярне, коли воно ввійде в обіход, воно повністю собою замінить фотозйомку. Але поки воно ще є новим, новітнім, ну давайте паралельно застосовувати і класичні засоби. Але з часом ми від них відмовимося. Далі, бажано, щоб новий науково-технічний засіб застосовував кваліфікований спеціаліст, тобто не просто сам слідчий взявся за якийсь новий засіб, який він не розуміє, як працює. Потрібно запросити спеціаліста, який знає, що це за засіб, ну, наприклад, то саме три де-сканування. Має бути спеціаліст, який обізнаний із три де-сканером.
Всі учасники процесуальної дії мають бути повідомлені про факт застосування нового цього засобу, і крім того, їм потрібно коротко роз'яснити, в чому його сутність, які принципи його застосування і з якою метою застосовується. Знову ж таки, на прикладі три де-сканування, яке мені особливо е, найбільш близьким є, потрібно показати три де-сканер, сказати, що будуються оці об'ємні моделі, які фіксують об'єкти одразу зі, зі всіх сторін. Воно дуже зручне, воно дуже ефективне, воно дуже наочне, паралельно з ним застосовується фотозйомка. Молодці, добре, зрозуміло. В вступній частині протоколу обов'язково зазначається, який це науково-технічний засіб, модель, серійний номер, яке разом з ним використовується програмне забезпечення, встановлюється, вписуються дані спеціаліста і рівень його кваліфікації. Тобто, як я казав, що кваліфікований спеціаліст має застосовувати науково-технічний засіб, а в протоколі ми маємо показати, що він кваліфікований. Тобто він провів навчання, або він сам пройшов навчання, або він сам проводив дослідження, він має досвід використання цього засобу. Ну і в заключній частині протоколу окремо перелічуються об'єкти, які були виявлені, досліджені чи зафіксовані з використанням новітнього засобу, а так само спосіб закріплення отриманої у такий спосіб доказової інформації. Якщо цей новий новітній ен те зе нам дозволив щось вилучити в натурі, то ці об'єкти у нас стають первинними речовими доказами. Якщо новий, новітній ен те зе, ну скажімо, якась а, нова полімерна паста, яка дозволяє дуже ефективно брати копії, робити копії об'ємних слідів. А якщо ми виготовили якусь матеріальну копію, то вона набуває статусу похідного речового доказу. Якщо ми отримали якусь інформацію в електронному вигляді, там цифровий фотознімок, відеозапис, цифрова три де-модель, то поміщується на диск, і цей диск додається до протоколу як його додаток.